Яка у вас скарга на цього чоловіка є? Чому до мене ви прийшли, його з собою привели?
Злочинець він. Якби не був ним, то ми б не видали його тобі.
Тоді його собі візьміть, раз ваш закон велить, судіть.
Не вільно нам когось вбивати.
А що мені на це казати?
Він богохульствує і бреше, і Сином Божим себе зве. Наше вчення він словом креше. Хіба обходиться тебе?
Ще казав, що може храм Божий зруйнувати і за 3 дні його відбудувати.
Навчаючи по всій Юдеї, народ бунтує він усюди, почавши аж від Галілеї.
Ти чуєш, що свідкують люди? Ти цар юдейський?
Тобі про мене говорили.
Чи ж юдеянин я? Хіба вони сказати могли? Первосвященики і твій народ тебе до мене привели. Скажи мені, що ти вчинив?
Царство моє не з світу цього. Якби воно було із нього, то моя служба воювала б, і не видали мене тобі. Але тепер не звідси моє царство.
Тоді скажи мені, ти цар?
Ти це сказав. Я на те прийшов у світ, щоб свідчити усім про правду. І кожен, хто з правди, то чує голос мій.
А втім, що є правда?
Бий його!
Ніякої провини я в нім не знаходжу, але за звичаєм на Пасху одного відпустити можу. Лише скажіть мені кого, Варавву в'язня чи того, хто перед вами є Ісуса?
Чи будеш ти тепер радіти, цар юдейський? Ну, радій.
Хто тепер тебе зможе захистити? Скажи всім, де батько твій?
Яке ж то зло лежить на нім?
Хай буде розіп'ятий він.
Хай буде розіп'ятий.
Розіпни його!
Розіпни його.
Не бачу я в ньому провини. Як хочете, самі візьміть свого царя і розіпніть.
Якщо відпустиш ти його, то не кесарів приятель ти.
То звідки ти? Мовчиш? Чому не хочеш говорити? Хіба не знаєш ти, я маю владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити.
Надо мною не мав би жодної ти влади, якби не дано було тобі згори. Та більший гріх має той, хто видав мене тобі.
Оце ваш цар! Яке ви зло знайшли у нім?